В якому стані зараз Каховська ГЕС, яка перебуває під контролем російських військових? Чи буде вода у тих населених пунктах півдня, які отримують її з Каховського водосховища? Чому південному регіону загрожує екологічна катастрофа? І в чому полягають ризики для всієї України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Росія намагається позбавити українців доступу до водопостачання через дії на Каховській гідроелектростанції. Про це чотирнадцятого лютого повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, через зниження води у Каховському водосховищі близько сімдесят відсотків населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитися без доступу до питної води. Крім того, зниження рівня води у Каховському водосховищі може призвести до неналежного функціонування систем охолодження Запорізької АЕС. Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС. Або ж дозволила це зробити українським фахівцям, зазначив Шмигаль. Інакше, за його словами, Україна зіткнеться з екологічною катастрофою, що може мати незліченні деструктивні наслідки для всього континенту. Денис Шмигаль повідомив, що після часткового руйнування та зумисного відкриття шлюзів Каховської ГЕС щодня втрачаються тисячі кубометрів води. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк дев'ятнадцятого лютого в ефірі телеканалу «Київ» заявив, що скидання води з Каховської ГЕС несе небезпеку, зокрема для столиці України, а також для країн Чорноморського басейну.
Під загрозу сімдесят відсотків населення України потрапляє. Я з цим погоджуюсь, тому що певним чином потрібно розуміти, яким чином ми будемо міні-, мінімізувати ці скиди. Навіть для того, щоб убезпечити Запорізьку атомну станцію, нам потрібно, о, думати, яким чином, м, або стабілізувати рівень води, або певним чином, якимось чином скидами із вище розташованих водосховищ ре-, урегульовувати або мінімізовувати ці збитки.
Раніше, дванадцятого лютого, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук також повідомила, що окупанти осушують Каховське водосховище. За її словами, це шкодить довкіллю і створює загрозу для водопостачання та сільського господарства у південних областях України.
Окупаційні чиновники, в свою чергу, звинувачують в обстрілах Каховської ГЕС Збройні сили України. Зокрема, представник окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Володимир Рогов двадцять п'ятого січня заявив, що начебто внаслідок такого обстрілу знизився тиск води. І це призвело до виходу з експлуатації однієї з насосних станцій міста Бердянська Запорізької області. До того, інший окупаційний чиновник, так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що Каховська ГЕС начебто перебуває під потужним захистом російської системи Пе Пе О. У сюжеті підконтрольного Росії телеканала «Таврія», опублікованому другого січня, Сальдо зазначив, що Каховська ГЕС виробляє електроенергію для свого споживання. Також вона регулює меліоративну систему південної частини Херсонської області і Криму.
Туда приезжают временные бригады, которые осматривают, держат под надзором работу всего механизма Каховской ГЭС, это турбины и шлюзовое хозяйство.
Генеральний директор компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота у коментарі новинам Приазов'я розповів, що сума збитків на Каховській ГЕС від дій російських військових становила більше ніж шістнадцять мільярдів гривень ще вісім місяців тому.
Каховська ГЕС пошкоджена вже, я думаю, місяців вісім назад, коли вона була пошкоджена, коли вони, скажімо, займалися крадіжками обладнання і в офісі, і, скажімо, в машинному залі. І тоді це призвело до аварії на двох агрегатах, які були пошкоджені, один вигорів і блочний трансформатор. Тоді ми е, зафіксували це, зробили аудіо і фотофіксацію, е, зробили експертизу всього, що пошкоджено, оцінили. І ми побачили, що збитки сягали шістнадцять мільярдів сімсот мільйонів. Ми це все зафіксували і подали в суд, в Європейський суд. І Європейський суд прийняв провадження, відкрив провадження по цій справі.
Те, що російські військові підняли затвори гідроелектростанції, призвело до обміління Каховського водосховища, каже посадовець. Ситуацію врятував лише зимовий паводок.
Було обміління до тринадцять сімдесят п'ять, і це вже було така, такий тривожний дзвіночок, що якщо будеш з такими темпами е, спадати Каховське водосховище, ми дійдемо до мертвої точки, коли не зможемо робити водозабір для е, населення, е, ну, для населення, яке споживає воду з Каховського водосховища. Але у нас на початку лютого почався аномальний Зимовий паводок, і був великий приплив. Ми почали спрацьовувати з водосховищ, які є вище Каховського, і ми вирівняли цю ситуацію. На сьогоднішній день Каховське водосховище має рівень чотирнадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів, що вже не є загрозою для водозабору і для споживання води з річки Дніпро. Ну, якщо не буде якихось варварських дій з боку військових, і вони не почнуть відкривати ще <clears throat> там три, чотири, п'ять затворів. Ну, це таке питання. Це вже можна спрацювати, відкривши всі затвори, можна спрацювати і за два дня водосховище.
Українського персоналу зараз на Каховській ГЕС немає, розповідає Ігор Сирота. За його словами, долі працівників склалися по-різному. Втім, інформації про те, хто із них пішов на співпрацю з російськими військовими, немає.
Були люди затримані, і директор, виконуючий обов'язки, ну, заступник, який виконував обов'язки директора, він був затриманий більше теж п'яти місяців назад, і ми на сьогоднішній день не знаємо, де він знаходиться. Його викрили, тобто машина стояла біля гаражу, і де він, де він знаходиться, ну, є такі, скажімо, думки, що він знаходиться десь в СІЗО, в Сімферополі, ну, але це така інформація не стовідсоткова. Ось, багато вчинилося на людей тиску, багато людей переїхало. Ну, сто, у нас було десь двісті сорок людей працювало на станції до війни, більше ста людей, ну, знаходиться на території України, частина працює на наших станціях, частина на віддаленому. Частина залишилася, виїхала, ну, частина залишилася в Каховці, якась частина виїхала в Крим, якась частина виїхала за кордон.
Тепер Каховська ГЕС використовується російською армією як військовий об'єкт, оскільки станція може витримати надпотужні удари.
Ми контролювали практично до вересня місяця, включно контролювали станцію, але більше п'яти місяців, як був весь персонал український виведений за межі станції. І я хочу ще раз повторитися, що на сьогоднішній день станція не несе жодного навантаження, це виключно військовий об'єкт для російських військ. Ми знаємо, що там станція наповнена вибухівкою, зброєю, і у них там їхній опорний пункт, тому що станція витримує надпотужні удари, чуть не ядерний удар може витримати, і тому вони себе почувають там в безпеці.
За словами очільника Укргідроенерго, відновлювати Каховську ГЕС доведеться не один рік, і на це потрібні будуть мільярди гривень.
Що сталося за п'ять-шість місяців, ми не знаємо. Ну, знаємо, вже бачимо по затворах. Це ще будуть, скажімо, мільярди грошей. Що буде, коли вони, скажімо, коли наші війська деокупують е- Каховську станцію, ну ми побачимо, звичайно. Ну, я вам можу сказати одне, що, наприклад, відновити два агрегати, це потрібно мінімум півтора року. Мінімум півтора року. Тобто то, що ми побачили, це півтора-два роки. Це працювати потрібно вже. Півтора-два роки. Це, що вони нанесли шкоди, те, що було ще літом минулого року.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів, чим загрожує півдню несанкціоноване витікання води, яке зараз відбувається на Каховській ГЕС.
Ми втрачаємо цей дорогоцінний ресурс, який там був накопичений, оскільки це водосховище має загальний об'єм вісімнадцять мільярдів метрів кубічних і корисний шість і вісім мільярдів метрів кубічних. Це якраз ті ресурси, які дозволяють для всього півдня країни вирішувати питання питного водозабезпечення, вирішувати питання продовольчої безпеки для шляхом того, щоб там працюють найбільше зрошувальні системи, і ми отримуємо гарантовані врожаї.
Загрози, які зараз виникли, можуть мати суттєві наслідки як для різних галузей інфраструктури України, так і для населення, каже експерт.
Там є загрози для атомної станції, оскільки вода використовується для охолодження, системи охолодження. Тобто, в цілому ми розуміємо, що втрата цього ресурсу призводить до руйнації інфраструктури в багатьох сферах економіки України і несе загрози не просто тимчасового характеру, а це загрози для це багаторічного характеру загрози несуться. І відповідно, незважаючи на те, що зараз водність трошки збільшилась, збільшились скиди і відбулася стабілізація зниження рівня, навіть він якийсь період трошки виріс, але все одно ці загрози нікуди не зникли, а саме найголовніше, що вони будуть в геометричній прогресії зростати влітку, коли водність зменшиться, скиди з вище розташованих водосховищ не дозволять нам е, поповнювати водний баланс цього водосховища. Відповідно, крім того, що галузі економіки і населення не буде мати води,
Крім того, неналежне функціонування Каховської ГЕС може вплинути на екологію регіону, каже Михайло Яцюк.
тому що частина мілководь, які були раніше, вони зараз оголилися, виникли нові мілководдя з шляхом прогрівання. Ми будемо мати багато таких процесів, там, гниття, процеси, коли ті, що загинули водні живі організми, вони також будуть токсини певні виділяти. Відповідно, є загроза для тих водних живих ресурсів, які там залишилися. Тобто там буде, ну, така екологічна катастрофа. Це такий певний екоцид, який буде загрожувати для, знову ж таки, для півдня України.
Михайло Яцюк пояснив, у чому полягають загрози для країн Чорноморського басейну.
Коли оголиться ложа, зараз температура підвищиться, відповідно, мул він ви, ви стане таким легким, він зможе повітряними масами переносити. В цьому мулі є забруднення важкими металами, нафтопродуктами, навіть радіонуклідами, які ще з вісімдесят шостого року залишилися в цій товщі після транспортування їх вниз від Прип'яті, вниз по Дніпру. Тобто потім ці забруднення шляхом перенесення повітряними масами, вони можуть для різних країн нести загрозу. В першу чергу для країн Чорноморського басейну, тому що ми ж не можемо спрогнозувати навіть, яка буде роза вітрів і які країни перші пострадають. Тобто є загроза дійсно для всіх країн.
Каховська ГЕС зараз не працює на енергосистему України, зазначив науковець.
Самий головний мінус, тобто ця інфраструктура тобто, також не працює на Україну і, відповідно, не може працювати для стабілізації проблем, які є сьогодні на енергоринку і в енергопостачанні. Оскільки головна перевага ГЕС – це регулювання пікові навантаження, і вони дуже важливі, тому що ні атомна енергетика, ні теплова не може, не має такої гнучкості, а ГЕС має гнучкості. Тоді, коли такі, як Каховська ГЕС, випадають з енергосистеми, вони, ну, має система дуже багато проблем для того, щоб мати можливість стабілізувати енергопостачання, енергозабезпечення населення.
На відновлення екосистеми після деокупації Каховської ГЕС підуть роки, додав Михайло Яцюк.
Начальник Новокаховської міської військової адміністрації Валерій Брусенський розповів новинам Приазов'я, що російські військові, які перебувають на станції, обстрілюють звідти села на правобережній Херсонщині. Ситуація у самому місті дуже складна.
Стосовно обстрілів, ну, взагалі, по інформації тої, якої є, то там там знаходяться військові, і вони звідти стріляють. По нашим населеним пунктам, по Козацькому, по Веселому, ведуть обстріл всіх двох населених пунктів. Місто на лінії фронту, о, йдуть постійні обстріли. По той інформації, яка доходить, о, їх багато і в місті, і навколо міста. Немає ні медичного забезпечення, ні якихось інших соціальних, то есть, допомог. Тобто місто, там люди, які залишились, вони фактично виживають самі, як є, без якоїсь практичної допомоги. Тому що з нашої сторони ми не можемо ніяк з правого берега надати допомогу. І звідти там майже вже нічого не надається і змушується, все робиться для того, щоб ті новокаховчани, які сьогодні залишилися ще в місті, щоб вони його покинули.
Місцеві жителі продовжують виїжджати із Нової Каховки, каже очільник адміністрації.
Знаю, що виїжджають, багато хто виїхали в інші міста Херсонської області, туди ближче до Азовського, до Чорного моря. Хтось виїхав далі в Крим чи через Крим, в Європу. Тобто процес триває, тобто постійно у кого з'являється можливість, і виїжджають.
Російські окупанти продовжують тиснути на людей, додав Валерій Брусенський.
Постійно доходить інформація, що когось арештували, когось беруть на перевірки, є змушення людей, які там залишилися, отримувати російські паспорти. Тобто все це відбувається постійно, буквально з перших днів окупації.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.